І так, всім привіт! Коротка відеоінструкція роботи безпосередньо пульта до кораблика, до китайського кораблика D16. Це вже новий кораблик, модель 24-го року. І я коротко розкажу принцип роботи даного пульта. Першим чином ми включаємо кораблик і потім включаємо пульт. Зелений сигнал показує, що з'єднання відбулося. Можна кораблик спускати на воду. Провіримо наші двигуни. Для цього у нас є два джойстика. Правий двигун і лівий двигун. Ось таким чином це працює. Якщо ви чуєте даний сигнал, то це безпосередньо сигнал, який вже прописаний в нових пультах до корабликів, який сигналізує про те, що потрібно виставити домашню точку для того, щоб ваш кораблик не загубився на воді. Але першим чином для початку роботи я зроблю калібровку кораблика. Це потрібно робити на кожній новій водоймі. Для того, щоб розпочати калібровку кораблика на воді, ми нажимаємо кнопку ОК і нажимаємо верхню ліву кнопку. Як ви бачите, кораблик наш розпочав крутити таку вісімку. По закінченню цієї вісімки кораблик буде готовий до роботи на даній водоймі. Є. Все, кораблик готовий для роботи. Зараз ми поставимо нашу першу домашню точку. Це потрібно робити на першому діапазоні, і домашня точка завжди повинна бути номер 1. Також, якщо бачите, на нашому кораблику горить діод. Щоб виключити діод, потрібно нажати кнопочку, яка знаходиться зверху над кнопкою ОК. Можна включити діод, включити, щоб він мигав, і повністю виключити. І так, щоб у нас пульт перестав на нас скаржитися, ми поставимо точку номер 1. Нажимаємо кнопочку ОК, вибираємо единичку і нажимаємо ще раз 1. Все, у нас є точка номер 1. Як це провірити, ми зараз з вами поставимо точку номер 2. Включити крейсерський хід потрібно включити два двигуни і нажати верхню кнопочку. Як бачите, кораблик сам їде. Щоб виключити, просто нажати ще раз. А це в нас буде точка номер 2. Як бачите, кораблик відплив 22 метри. Нажимаємо ОК номер 2 і ще раз номер 2.
Єсть. Щоб повернути кораблик в точку 1, нажимаємо номер 1. Як бачите, кораблик приплив в точку номер 1, нашу домашню точку. І зараз ми теоретично відправимо його в нашу точку номер 2. Для цього нажимаємо точку номер 2. І ми можемо навіть відслідковувати, скільки метрів залишилось нам до точки номер 2. 18, 17 є. Ось таким чином працює настройка GPS. Ще раз хочу повторитись, домашню точку завжди потрібно вибирати в першому діапазоні, і це повинна бути точка номер 1. Щоб обнулити всі настройки пульта, потрібно зажати на декілька секунд кнопку ОК. Все, всі настройки в нас стерлися. Ну і останнє покажу, яким чином вигрузити бункер нашого кораблика. Для цього нажимаємо кнопочку, яка знаходиться під лівим джойстиком. От таким чином відбувається скид. Впевнений, що все зрозуміло. Якщо будуть питання, пишіть. Всім гарного дня!